Доброго дня! Всім привіт, друзі! Сьогодні 25 квітня, четвер, приїхали на дачу, привезли розсаду, ну тільки частково привезли. Помідорчики забрала, баклажани забрала, зараз вам покажу. І ось прориваю на вулиці редисочку, щоб була та, що залишається, крупніше. Ось так багато вже є редисочки. Ну, я так думаю, відрізняється по сортах, тому що є навіть коли густо посаджена, але все одно є ось така велика, бачите, гарна, величенька, а є більш дрібніша. Зараз трішечки ще попрацюємо. Хочу досадити помідорчики, які не досадила в теплиці. Так, поремонтувала кран, бо розірвало на душі, взимку не зняли і прийшлось замінити його. Донька трішечки прибрала в будинку. Зараз кави поп'ємо і будемо ще працювати. А також, до речі, буду складати дві посилочки, мені заказали клематис і кришталевий фонтан. Я знаю, що в мене кілька чоловік питали наприкінці зими. Я записала вас, але в мене немає ваших даних. Хто мені писав і кому я відповіла, що буде на осінь, напишіть, будь ласка, мені одразу на Viber, тому що я вирішила зараз їх викопати не восени, а зараз. Ось підійдіть поближче, я покажу, як вони виглядають, вони вже з квіточками. Ось, дивіться, ось такий кущик. Бачите, вже є одна квіточка, є, і ось там позаду друга квіточка вже є. Кущик ділити не буду, викопаю і повністю його відправлю, якщо ви замовите. І давайте ще подивимось. Ось також, ось такий кущик, також з квіточкою. Тут одна, тут одна, і ось ще позаду цієї палички ще одна. Тобто, якщо вас цікавить, то напишіть мені в Viber, я вам напишу ціну, і якщо вас влаштує, то на цьому тижні зможу вам і відправити.
Ось так багато абрикосів в цьому році в нас пов'язалося. Це дуже крупна абрикоса, величезні-величезні абрикоси. Ми бачили буквально дві штучки першого року, за минулого року, коли ми тільки почали тут господарювати, ну дуже багато пов'язалося. Будемо сподіватися, що не захворіє і хоч щось ми в цьому році спробуємо і поласуємо цими смачними такими соковитими. Медова така абрикоса дуже смачна. І на другій також є. Може, вони навіть однакові по сортах, я точно не знаю, але також дуже велика і солодка. Сьогодні дуже-дуже в нас тепло, сонячно, пташки співають гарно. Ось розсада, яку привезла. Помідори забрала всі. Залишилось тільки в мене там буквально, може, два десятки, то я залишила сестрі, віднесу Наталі. Також баклажани. Баклажани ще раз вам показую, які величезні. Дуже-дуже великі баклажани. Думала заносити в теплицю і в теплиці, щоб воно все знаходилось. А потім вирішила, що я, мабуть, ось тут їх залишу, і нехай тут вони вже стоять і звикають до відкритого ґрунту. Не буду заносити в теплицю. Це квіти ті, що з цибулинок. Забула, як називаються, додам, підпишу. І ось там мускарі, дуже вони мені подобаються, вони такі, як махрові. Ось такі. В цьому квітничку напівтіньовому потрібно підсипати трішечки тирси. Буду думати, де її взяти, тому що там, де в минулому році брали, вже немає. Також цибулі декоративні почали квітнути. Це ось така велика, висока цибуля. Сама шапка в неї не дуже велика, кулька ось ця, але вона на такій високій, довгій ніжці і гарно виглядає. Це я з будинку забрала, ось також на кілька штучок поділила і розсадила. І ось тут ще позаду волотистої гортензії. Також почали квітнути яблуні, дуже насичено, дуже багато бджіл, аж гуде все. Мені здається, хоча цей рік і повинен бути перервою, ну, по моїх деревах, які в цьому саду знаходяться, але вони так квітнуть, що, я думаю, перерви в них не буде і будуть дуже гарні врожаї в цьому році. Ну, дасть Бог, так воно і буде.
Минулорічні мої щеплення на яблуні, на жаль, не прижилися. Жодного щеплення не прижилося. Не знаю навіть чому. Ну, я хочу вам сказати, що я не дуже такий спеціаліст у щепленні. Так робили, може получиться, може не получиться, на жаль, не получилося. Ну, в минулому році, до речі, сестра робила і навесні, і влітку в себе в саду, то в неї також чомусь не получилося. Доця поприбирала в будинку, дещо привезли сьогодні з речей, також з посуди дещо привезли, крупи там таке. І вже хочемо на ці вихідні залишитись з ночівлею. Ось так, лежить надувний матрас, тому що в цьому році донька буде на ньому спати. Її ліжко забрали в квартиру, а вона буде на надувному матрасі. Потрібно ще привезти насос і підкачати. Ну, а я буду на своєму дивані спати. Все чистенько, гарно. Все помили, поприбирали, привезли обігрівач. Ну, це ще восени привезли. Якщо знадобиться, буде прохолодно, то будемо вмикати поки що.
Наступний день, п'ятниця. І сьогодні в мене основна робота – це займатися озером. Відтягувала дуже довго її, але потрібно це зробити. Зараз буду прибирати всю водичку, потім буду щіткою дуже сильно-сильно його мити. Водичку буду вичерпувати у відра і виливати просто на город. Там нічого поганого немає в водичці, тому буде як вологозарядний полив, скажімо так, для розсади. Тому що розсаду вже привезла і буду найближчими днями. Ну, сьогодні п'ятниця, вихідні ми їдемо на тюльпани, то з неділі вже почну висаджувати потроху розсаду, вже можна. Ну і ось зараз дістану німфею, разом подивимось, як вона виглядає. У мене тут заглиблення в цій частині озера. Великий-великий такий таз. О, ось така вона. Багато, бачите, листочків вже дала гарно. Я потім трішечки її промию перед тим, як ставити в чистеньку водичку. Але гарно перезимувала, тобто заглиблення в мене десь 50 см глибиною. Нормально достатньо для того, щоб в нашому кліматі перезимувала німфея. Нагадаю, я живу в Кременчуці, Полтавська область. Тобто у нас в цьому році буквально там тиждень були морози, такі нестабільні і не дуже сильні. Тому для німфеї в нас гарно можна зимувати ось так в озері.
Донька прийшла мені на допомогу, вона набирає, подає відра, а я розливаю по городу. Ось таке дно, жахіття, одним словом. В будинку у нас такого не було, бо не було навколо
Плодових дерев листяних. Бачите, тут вишня, тут слива. Я в минулому році восени думала ось тут просто все ось так відрізати, але шкода, там так багато сливок зав'язалося. І ну, їх зручно тут зривати, хоча вони і над озером знаходяться. Гілочку дотягнув сюди і зірвав. Не потрібно ні драбину ставити, нічого. Ну, зараз донька віником все туди в заглиблення змете, і ось так поступово будемо прибирати. Важка робота. Ну, що ж поробиш, потрібно це робити. Насоса не брали, тому що, ну, по-перше, в мене немає. І я так думаю, що з таким брудом, мабуть, ніякий насос це б не витримав. Тому ось так будемо вручну чистити, так скажемо. І також хочу в цьому році додати туди біобактерії для того, щоб воно не цвіло влітку озеро. Обов'язково придбаю і додам. Можна було б додати перекис водню, але я не знаю, як на нього відреагує німфея. Коли басейн у нас стояв, то ми додавали перекис водню, і тоді водичка все літо залишалася чистенькою. Але ж то була водичка з водопроводу, то була центральна водичка в нас в будинку, а тут в нас водичка з Дніпра. І вона вже ж цвіте більше і скоріше, і частіше, ну і більш брудна сама по собі. Ну, продовжуємо працювати.
Основний бруд вже прибрали. Тепер починаємо заливати водичку, промивати і так само будемо вимивати віником і потім вичерпувати і виносити. Ну, я думаю, один раз, може два зробимо так і буде достатньо. І потім вже включимо, щоб набиралась чистенька водичка. У нас тут в озері живе, ось бачите, маленьке жабенятко. Я його тут і залишу. В минулому році була ціла сімейка жабенят. Вони так гарно співають, нам вони взагалі не заважають, тому нехай тут живе. Все, вимили, вичистили. Зараз включаємо чистеньку водичку. Все, німфею поставила на місто. Буде краса.
Ось такі важливі роботи зробили ми в ці дні. Попрацювали, втомилися, але яка краса, подивіться, озеро чистеньке, прозоре. Заслужили на чашечку кави і тепер можна відпочивати. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.